четверте квітня вважається днем заснування НАТО. Із нагоди цієї дати у Кременчуцькій гімназії номер двадцять вісім відбувся інформаційний ринг «Україна – НАТО. Просто про складне». Захід організували за ініціативи міського дитячого об'єднання «Армія добра» і позашкільного освітнього центру «Академія майбутнього».
Питання розвитку міжнародної співпраці – це дуже актуально, воно і на сьогодні, і завжди було для України і молоді це питання на часі. І ми робимо все можливе, щоб наша молодь була освічена, розуміла, що таке НАТО, які його функції і що може Україна отримати від цієї співпраці.
До заходу долучились представники Центру дитячої дипломатії та представники євроклубів кременчуцьких закладів загальної середньої освіти. Учасники обговорили ключові аспекти співпраці України з НАТО та розглянули складні питання, пов'язані з міжнародною безпекою та обороною.
Кременчук – це столиця молодіжної дипломатії, тому що це не в кожному місті є такий проєкт. І е, те, що ми вчимо дітей е, такому поняттю, як Євро, як Європа, як Європейський Союз, як НАТО, це дуже важливо, тому що, як ми бачимо, це наш стратегічний партнер, е, це наша поміч у сучасній війні і після воєнних часах, е, щоб діти, комунікація була власне з Європою, тому що ми маємо будувати спільний простір. І діти – це наше майбутнє, і те, ті камінчики у спільний міст співпраці.
Залучення молоді до таких заходів має велике значення для формування обізнаного та відповідального покоління. Це не тільки сприяє розвитку критичного мислення та громадської активності серед молоді, а й підготовлює їх до участі у вирішенні глобальних викликів.
Майбутнє молоді, воно залежить сьогодні від нас, від старших людей, але воно багато залежить і від них самих. Як вони собі сьогодні поставлять цілі, які, яка мета в них буде, які в них будуть е, перспективи, самі вони малюють їх. І от на таких самітах, на таких зустрічах вони говорять про серйозні дорослі речі і при цьому планують своє майбутнє.
Захід відзначився яскравими дискусіями та активною участю молоді, що свідчить про зростаючий інтерес до міжнародних відносин та безпекових питань серед нового покоління українців.
Ця тема для мене дуже важлива, тому що я являюсь патріотом нашої країни, справжній українець. Я поважаю НАТО і вважаю, що членство в НАТО для України це дуже важливо, тому що хто б що б там не казав про НАТО, НАТО залишається гарантом безпеки для країн, які входять туди. Звичайно, мені хотілося б прийняти участь і допомогти нашій країні вступити в НАТО, послухати про НАТО. Це якийсь новий опит, якась нова інформація.
Під час заходу діти отримали нові знання про Північно-Атлантичний альянс і мали змогу перевірити засвоєні знання у вікторині «Що ми знаємо про НАТО».
Я готувалася вдома з батьками, у школі з вчителями і знайшла багато цікавої інформації. Я цікавилася ще з початку війни, що таке НАТО, що таке Альянс. Існує дуже багато хибних думок. І я хотіла дізнатися, яка ж правдива. Я взяла участь у вікторині, мені вона дуже сподобалась, ну я поглибила свої знання про НАТО.
Такі ініціативи дають молоді можливість не тільки здобути глибокі знання про міжнародні відносини, а й активно взяти участь у діалозі про важливі глобальні питання. Марія Бардаєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.